Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, хто почне ядерну війну? А, якщо вона буде. А, а буде чи не буде, ми вже дивилися, ризик такий є. І дивимося: Росія, Америка, Китай, Європа. Ну, Європу я би не брала, я не думаю, що Європа, Європа настільки повільна, настільки це все. І так, дивимося спочатку перший ряд Росія. Так. Наступний ряд Америка. І будемо зараз порівнювати. І третій ряд Китай візьмемо. Більше не буду класти. І зараз порівняємо. І тут у нас Китай. Індія, Китай, скоріше вилітай. Пам'ятаєте, в дитинстві. І так, будемо дивитися, хто почне ядерну війну. Якщо взяти Росію, тут уже, а, дивіться, скоріше за все, не дочекавшись, от що може бути, так? Не дочекавшись перемоги, е, можуть е, бахканути. Тепер беремо Америку, тобто США. Е, тут я би не сказала, тому що тут іде імператор, так, вони контролюють. Ось це, бачите, вже карти показують коливання. Вони, ну як би сказати, контролюють простір. І Америка – ні. Не почне Америка ядерної е, війни. І тепер візьмемо Китай. Тут у нас жезли, вони тримаються осторонь. Ось, і, е, в принципі, в принципі, я теж не, не ска... Хоча, дивіться, якщо взяти Росію, так, ось Росія, і взяти Китай, будемо так казати, Росія почне, Китай буде продовжувати. Але це не значить, що один з одним. Це дві, які проти, проти Америки йдуть. Чомусь мені здається, що Росія почне. Не Китай, а Росія. Саме Росія. Можливо, ще якась інша країна, але ну, я чомусь сумніваюся, що якась інша країна може щось почати.
Чомусь я сумніваюсь. Я от, ну от по картах можна бачити, почне Росія, а продовжить вже, тому що карта війни тут випала саме у Китаю, і вони зайняли таку, знаєте, ем, на відстані. Ось ця карта говорить, на відстані, але вони йдуть крок за кроком, нікуди не спішуть. Ось. Хоча, хоча ці карти тут не показують якийсь рух. Обмін, обмін, підтримку, підтримку. Кого можуть підтримувати? Бачите, дев'ятка, а тут десятка. Вони можуть підтримувати Росію. Тобто вони підтримують, фінансують Росію, так? По повній, ну, скільки можуть. Ось. І Росія, будемо так казати, чекаючи свого зв'язного часу, а не от коли вони будуть програвати в мене. Зар, а ну, зараз я запитаю конкретніше. Давайте отак лишу, зверху покладу конкретніше. Коли можуть вони бабахнути? Ну, так, у них якісь домовленості є. Ну, коли у них уже печалька совсем буде. Уже не вмоготу і не втерпеш, і коли їм уже, да, да, коли вже, знаєте, нервішки можуть здати. Нервішки здати. Припруть, можливо, їх. Ну, тут, бачите, з кимось, з якимось союзником. І знову випадають кубки. І знову випадають кубки. Домовляється з ким? З Китаєм. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!